Привіт, друзі, з вами GORETIM. Сьогодні у нас по chicken gun і я сам. Як ви знаєте, я трохи прихворів, але сьогодні буде відео на всі мої сохранені карти. То що, ми поїхали? У мене їх тут небагато. Перша сохранена карта — це в нас пери. Ну, пери. Так. Ого. Сандбокс ще й. Портал. Куча мин. Интересно. Тут камери. Так, тут більше нічого немає. Тільки якась просвітка странна. Ладно, виходимо. Друга карта в нас називається ДГФ. О, карта якась. Там якийсь дом. Ого, тут дверка велика. Так. Вроде карта нормальна. Так, тут ну, микроволновка, холодильник, телек. Так, тут текст, лампа і все. Ось така ось карта. Мій домик. Так, переходимо на другу карту. Друга карта — це в нас про. Так, заходимо. Знову на цій карті. Я, звісно, дуже. Чо? Чо? Що з колесами? Чорт! Я виїхав. Це ще що тільки що було? Я знов на цю карту заходжу. Ну нафіг цю машину я краще удалю.
З калітку я тоді вообще строить не вмів. Или вмів, я вже забув. Тут теж така сама дверка. Хочу сказати, що це таке? Ні, ну квартира то непогана. Тільки ось у мене запитаннячко, а де мені спать тут? Ладно. Ідемо далі. Ау. Ау. <laughs> Ау. Це я почекай. Отпустіть! Отпустіть, слава Богу. Ні. А що я тоді сохраняв? А, це колишній мій склад. Тут вікно! Тут уже вікно добавили. Я помню, це генератор. Ось тут телевізор і тут умивальник. І ось тут моя робота. Кстати, колонка. Ось так до мене колись ігроки заходили, і такий магазин був. Так. Ми йдемо далі. Дальше в нас Д. Х. Д. Х. А ось я прям біля мого дому заспавнився. О, гараж. Тільки тут щось машини немає. А чо я тут спав? Я не помню. Це вроді офлайн. Тут тісно як. Думаю, ніхто цього не замітить. Ну то неправда, що це таке? Ладно, тут нічого інтересного немає. Вапрол, Вапрол. Карта називається Вапрол. Ого! Пф, ого. Тут я.
Знов це. Ось сам дом вроде. О, да, ось він. Я понимаю, тут дуже тісно. Кстати. А як тут спать? Не, ну, якобы можно сказать, что уютненько. Тут ще ось такий тут свет є. Йдемо ще на наблюдательну вишку. Ось так, я не понимаю, що ось це. Ось так хтось наблюдаєш. Коротше, тут теж нічого інтересного немає. Хто б не сумнівався. Так, з друге, це в нас робота. Робота. А, я помню цей сервак. Тут такий же самий. О, як вам? Тут ще вроді скриті камери мали бути. Ось тут я ось таке от зробив. Типа, тут всякі фруктики. Це фіг знає чого. І тут одні мікроволновки. Але тут уже є камери. Тут уже чуть-чуть покласніше. Роботка. Ялинка. Так. О, кстати, я це помню. Я, типа, ось так хтось закривав, відкривав. Exit. Ідемо далі, коротше. Мега сходка. <laughs> Мега сходка, як я тоді хотів зробити мега сходку, але до мене таки ніхто не зайшов. Батути, басейн, парковка, ворота. Кстати, я їх дуже довго робив. Тут, типа, що в нас там в мегасходці? Кстати, exit це в нас був туалет. О. Так, ідемо. О, привіт. <laughs> Я тут вроді щось друге спавнив. Не помню вже. А тут приставка. Тут приставка.
Так, і тут ще ось таке я тут заспавнив. Кстати, дивіться прикол. Пуль. Буль. Ай! Я думаю, що це за штука така. Ладно, йдемо. Дальше у нас Тім. Ой, дом Тіма. О, я помню, як це. А, тут уже хтось до мене зайшов. Привіт. Коля. І знов цей довбаний мотоцикл. Та хоча, коли я вийду, він все одно вийде вже. Ось тут так от ось зробив ось таке ось обоє. Нуб якийсь до мене зайшов. Чи це не нуб? Не знаю. Пишу йому. Привет. Т. Даже по-русски напишу. О! Хто б не сумнівався б, він вийшов. Добре, що хто сумнівався б. Шухлядку щось мені відкрив. Ого! Ну і тут саме інтересне, моя комната. Тут я, кстати, дивіться, що робив. Оп. І ось так ось передягаюся. Так, ладно. Поїхали далі. Так. Друга в нас Аро. Аро. Аро.
Я помню, я заходив на це. Я заходив тоді, ну тоді. І я помню, як я тут грав з другими ігроками. І до мене хтось зайшов. Тут знов ці колеса. Я тут уже вже. Так. Що в мене? Що за мною? Я виходжу. О. Що за мною? Ладно, я вийду і перезайду, короче, на сервер. Так, все, я на сервері знову. Ось тут ось я помню, як ми тут з другими челами і грали. Я помню, десь ось тут мала бути секретна база. Так, зараз я портал візьму. О, там. Оп, і ми вже в базі. А що тут зелений? А, це я зробив зелений пол. Тут ось такі от штучки. Я зробив, я пам'ятаю, як я це робив. Телек. Ладно, пішли далі. І останній це в нас Вава. Заходимо. <gasps> Як мені страшно зараз було. Я краще на оригінальне візьму. Я там вроді не таке небо. Там вроді ось таке небо. Да. Да, це ми тут тільки щойно з візером строїли. Чого тільки я кудись заходжу, до мене хтось заходить. Ну ладно, вже він поіграє.
Ось тут. Ось так ось я обустраював все. Так, сюди. До візерного дома. Ось це ось мій, а зараз до візерного. У нього покраще дом, я думаю. Так, що там в нього на другому етажі? Ось це чел думає, що це все я построїв, але нет, это не так. Это не точно, як можна сказати. Так, шкаф. Ладно, і це все. Виходимо. Ну, а якщо вам понравився мої всі сохранені карти, то заходьте на мій канал і підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Горі Тім, але Chicken Тім можете мене назвати. Ну що, всім пока.